Доброго ранку, любі діти! І сьогодні ми знову з вами помандруємо до наших друзів цифр. Так, так само, у країну математики. Наші друзі цифри сумували за нами і передали нам вітання. Вони прислали до мене ведмедика. І він розповів мені трошки сумну історію, що наші цифри знову посварилися. Я питала, чому так сталося? А він каже, що одиничка ніяк не може заспокоїтись. Вона каже, що всі цифри складаються з одиничок, і вона головна. Да зараз ми з вами вирушимо до цифр і розберемося, хто ж з них головний. А ведмедик посидить з нами і теж послухає. Добре? Сідаємо так, слухай уважно. Отак от. Але спочатку треба підготуватися. Ручки вгору, ручки вниз, вправо, вліво, повернись. Ручки вгору, ручки в боки і зроби чотири кроки. Всі готові, малята? Можемо працювати. Сідайте, будь ласка, зручніше. І ось ми з вами помандрували до країни цифр. І перша цифра, яку ми побачили, цифра 4. Запитала я у цифри 4, чому вони сваряться з одиничками? І вона мені каже, одиничка каже, що я це 4 одинички. Діти, цифра 4 – це 4 одинички, як ви вважаєте? Поміркували уважно. Якщо одна цукерка, це одна цукерка. Дві цукерки – це дві цукерки. Три цукерки – це три цукерки. Чотири – це чотири. А як? Ми взяли спочатку одну цукерку, да? Додали ще одну цукерку, стало дві. Додали ще одну цукерку, стало три. І додали ще одну, стало чотири.
Тобто одиничка була права? Цифра 4 справді складається з чотирьох одиничок. Поміркуємо ще. Якщо ми взяли один горішок, додали один горішок, додали один горішок і ще один горішок. Порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, це чотири. Тож цифра 4 не повинна ображатися на одиничку, бо вона і справді складається з чотирьох одиничок. А на правду не можна обіжатися, так? Але цифра 4 складається не тільки з чотирьох одиничок, а й з двох двійок. Подивіться уважно. Ось цифра 2 і ось цифра 2. Коли ми їх складемо разом, буде цифра 4. Поміркуйте, уявіть собі. Мама принесла два яблучка і тато приніс два яблучка. Скільки всього стало яблучок? Їх стало чотири. Тобто цифра 4 і справді складається з двох двійок. 2 додати 2 буде 4. Повторіть цей приклад самостійно. У кого не вийшло, спробуйте ще раз. Два яблучка або морквинки, дві морквинки, додати дві морквинки і буде чотири. Та й це ще не все. Цифра 4 складається з трійки і одинички. Як я дізналася, я склала. Взяла я три картопельки, а потім додала ще одну. Скільки в мене стало картопелек? Скільки картоплинок? Поміркуйте. Три і одну я ще взяла. Візьміть в ручки картоплинки, які ви приготували. Три картоплинки ви взяли і ще одну. І стало їх чотири. Молодці, справді їх стало чотири. Тобто цифра 4 складається з трійки і одинички, з двійки і двійки, та навіть з чотирьох одиничок. Ось яка вона. Скільки в неї може бути друзів. Тобто треба не сваритися з усіма, з кого ти складаєшся, цифра 4, а з усіма товаришувати.
Як ви вважаєте, це правильно буде? Звичайно. І ось у країні математики цифри знову будуть товаришувати, тому що не можна сваритися зі своїми друзями. Буде сумно і друзям, і вам. То так само і цифрам. А зараз ми з вами пригадаємо, що у країні математики живуть не тільки цифри, а ще й геометричні фігури. Пригадайте, будь ласка, як називається ця геометрична фігура? Так, це круг. Ця геометрична фігура? Так, це квадрат. Ця геометрична фігура? Правильно, трикутник. Ця геометрична фігура? Овал. Ця геометрична фігура? Пригадуємо. Прямокутник. Прямокутник. Молодці. Ця геометрична фігура? Коротеньке таке слово. Пригадуємо. Ромб. Правильно, ромб. І сьогодні ми з вами роздивимося дуже схожі фігури: квадрат і прямокутник. Подивіться на них. Вони схожі? Ну, звичайно. Чим вони схожі? І у квадрата, і у прямокутника є чотири кути. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І у квадрата, і у прямокутника чотири кути. І у квадрата, і у прямокутника чотири сторони. Одна, дві, три, чотири. Одна, дві, три, чотири. І у квадрата, і у прямокутника чотири сторони. Чотири кути, чотири сторони. А чому ж ми не називаємо їх два квадрата? А тому, мої любі, що у прямокутника дві сторони коротесенькі, а дві ось які довгі. Дві короткі, а дві довгі. А у квадрата всі сторони однакові. Як не повертай, всі однакові. Так просто, так зрозуміло, так?
Запам'ятали, в чому різниця між квадратом і прямокутником? В сторонах. У квадрата всі сторони однакові, у прямокутника дві коротенькі і дві довгі. Дуже добре. На наступному занятті ми закріпимо те, що ми зараз вивчили, і вивчимо щось нове і цікаве. А зараз до побачення, мої любі!